Всім привіт, друзі! Подивіться, яка гарна трояндочка плетюча розпускається. В цьому році вже їй тут буде свободно, бо вже немає верби, яку ми зрізали. І, ну, звісно, верба їй заважала. Так гарно пахне. І колір. Колір, бачите, який. Гамма кольорів. Да, тільки що я вам показувала персикову троянду плетючу. Ось тут в мене синя рапсодія блу. Там клематіс, чи ломеніс, блу ангел. Оця троянда, не знаю, як називається. Треба пошукати назву. Вже бачите, яка в нас тут утворилася велика шапка. Ну, я, в принципі, цю шапку підтримую вже декілька років, але на початку, як тільки вона в мене з'явилася, ця троянда, вона росла маленьким кущиком і також цвіла. Тобто, ну, е, цю троянду можна вирощувати як хочете. Якщо не маєте місця для арки, то вона може рости просто кущиком. Ось, якщо є місце для арки, то підв'язуєте і утворюється отака шапка. Ну і ця троянда, і ця, шановні жіночки, хто бачив в мене вже її в прошлому році, і в позапрошлому році. І ось прийшов очередний <laughs> літній сезон, де ми знову можемо спостерігати за цією прекрасною квітучою аркою. Ну, якщо б вона була в одному кольорі, звісно, це теж було би гарно. Але мені здається, що тако цікавіше, коли два кольори ось так зустрічаються. Ну, звісно, це початок цвітіння, тому ви ще бачите, квітки не дуже великі. Вона буде ще густіша, буде ще краще. Я буду показувати.
Краса. Але троянди ці колючі, бо мене вже запитували неодноразово. Троянди ці колючі, ну, але дуже гарні. Ось не можу ще не підійти ось до цього клематіса. Бачите, який він? Він, е, оцей клематіс теж в мене вже багатенько років. Вже точно не скажу скільки. Ну, з п'ять, напевно, з п'ять вже є. Він в мене ріс в іншому місці, я його пересадила сюди. І спочатку ці квітки були дуже якісь малі, а тепер вони все більші і більші, гарні такі. Шикарний. Садки з трояндами в монокольорах, там, де дотримується один-два кольори. Мені дуже подобається. Але я так не змогла. Я не змогла. Ви самі бачите, що мій садок достатньо яркий. У мене дуже багато різних кольорів, перед якими я встояти не можу. Коли починаєш е, вибирати собі троянди, кольори, ну по кольорам, в першу чергу по кольорах, я вибираю по кольорам і по стійкості до хвороб. Вже тепер. Раніше я так не вибирала, бо я не знала. Я того в тому не розумілася і не знала, що до чого. Тепер я вже знаю. Ну і коли я починаю дивитись, вибирати собі, я не можу. Я не можу. Не можу не вибрати якусь таку красу. Не можу. А ще льон, дивіться, як гарно. Боже, от така проста квіточка. Така проста, проста, простісічка квіточка. Боже, ну яка ж вона вже гарна. Це, я не знаю.
Це Бог послав таку квіточку. Та всі квіточки. Всі квіточки послав нам Бог. Але за допомогою людських рук. Тому що якби не людські руки, то нічого б не було. Не було б ніяких гарних сортів і нічого. Тому що все, що від природи, воно все трошки скромніше. А всю шикарну красу творять людські руки. Так що ось, що я кажу, що я не можу. Мені дуже подобаються садки в монокольорах, але в мене би так не вийшло. В мене би так не вийшло. Тому що мені дуже важко <laughs> це, це дотриматись. Я коли бачу різноманітність кольорів, в мене починає крутитися в голові. <laughs> У мене таке починається, знаєте, головокруження від того, що я бачу. І все. І я не можу встояти. Не можу. Не можу встояти. Я хочу все. Я хочу все. Всі кольори, всі квіти на світі. Ще вам покажу ось такий кущ троянди, який розквів. Дуже я його люблю. Такий великий, гарнюній. Єдине, що погано він дуже обсипається. А ще в мене є ось такі рисики, але я їх поки що не продаю, бо в мене їх ще мало. Зараз ще покажу деякі. Ось такі в мене ще є. Дуже гарнюні. Дуже-дуже гарнюні. Але теж в мене їх ще не дуже багато, тому поки що не пропоную. Ось такі ще бускові. Такі вже гарні, так вже я їх люблю. Але теж в мене їх поки що мало, тому поки що не продаю.
Гейхерка, красунечка. Листочки ніби звичайні зелені. Які вже квіточки гарнюні. Які ж вони гарнюні. Краса. Е, я пакую посилочки. Вон моя Джесюня лежить. Джесюнечка, Джесюня. Моя собачка, моя жоречко. Пакую посилочки на відправочку. Сьогодні в мене їх дві. І зараз покажу, що в мене тут замовили. Ось пані Тетяна в мене замовила манжетку, бруслину, дзвіночок персиколисний, два штуки, шавлію. Бачите, вже з бутоном. Шавлія вже з бутоном буде цвісти. Дзвіночок персиколисний теж буде цвісти, бачите вже. А інший дзвіночок вже зацвіте на наступний рік. І дві наперстяночки. Ось, ось отаке замовлення. Пані Тетяно, ваша посилочка зібрана. І все. Посилочка з рослинками їде в Житомирську область, місто Овруч. Так що, Тетяна, зустрічайте. Так, Людмила Андріївна, тепер посилочку збираю для вас. Ромашка біла, велика, бруслина жовтенька, бруслина зелененька. Манжетка. Чотири наперстянки і одна шавлія. Все. Це ваші рослинки. І зараз я їх буду пакувати. Так, Людмила Андріївна, ваша посилочка зібрана. Ось така вона, бачите, коробка. Все. Їдемо зараз з чоловіком на пошту, веземо. Посилочка відправляється в місто Одеса. Пані Людмила, зустрічайте. Дві посилочки в мене сьогодні. Нижня посилочка їде до Людмили Андріївни в місто Одеса, а верхня посилочка їде в Житомирську область, місто Овруч, до пані Тетяни. Шановні жіночки, зустрічайте свої рослинки. Всім па-па!